Доброго дня! Мабуть, настав той час, коли прийдеться прощатися зі своєю Теслою. Я, до речі, рахую, що на даний момент це все одно ідеальна машина. У мене майже у всіх друзів, знайомих є Тесла. Або трійка, або вайка, або еска. І всі задоволені. Всіх їх об'єднає тільки одне – Тесла. Но у мене є невеличка проблема. Я купив цю машину, коли Тесла ще не була мейнстрімом, це було чотири роки тому. І за цей час вона мені просто-напросто набридла. Я проїхав майже, та більш, мабуть, ніж вісімдесят тисяч кілометрів на цій машині. Майже нічого в ній не робив, ну там стійки, масла міняв, ну таке. Все. І потрібно на щось її поміняти. На що, поки що я, якщо чесно, не знаю. Із параметрів це має бути електричка, тому що бензинова машина у мене є. Це має бути машина, котра мене влаштовує. Тобі ж давайте зараз подумаємо, на яку електричку можна замінити мою машину. Зікри, пікри, лісяни, мусяни, весь Китай ми відмітаємо одразу. Начебто непогана машина, ну, якщо кажемо про Зікр. Начебто недорога, її зараз можна там купити, здається, тридцять п'ять-сорок п'ять тисяч доларів. Але е- що з запчастинами, не зрозуміло. Що буде з батареєю, не зрозуміло. Експериментувати на собі взагалі не хочеться. Через п'ять років, можливо, ми повернемось до цього і скажемо: о, Зікр класно. Ще що поганого там в Зікрах, Лісянах і всьому іншому, там, у тебе яка машина? Зікр. У тебе яка машина? Тесла. А то Зікр, або там Лісян. Ну, типу, китаєць. Ну, серйозно. Коротше, одразу відмітаємо. Далі, Rivian. У мене вже є один пікап, тому другий пікап мені не потрібен. Їдемо далі. Audi. Audi e-tron, непогана машина. До речі, ми нещодавно роздивлялись таку машину в разовому огляді для клієнта, але в нього є невеличка проблема. Вона повільна. Тобі ж у мене зараз стандартний, стандартна Tesla, не перформанс, нічого, сто кіловат, і вона їде чотири і сім секунди до ста. Сідати на менш е, скоросну електричку я не хочу. Тільки або така, або швидша. Тому e-tron у нас відпадає, одразу відпадає у нас там всякі ай ді чотири, у нас відпадає і к'ю ес, до речі, непогано виглядає машина, але з причини того, що вона не швидка, вона відпадає. Там, до речі, заявляють там сімсот кілометрів пробігу. Ні, це все, якщо чесно. Далі, Ром, ну якщо Тесла ідеальна машина, купи собі знову Теслу. Нову.
Проблема. Я продаю Теслу не тому, що вона погана, а тому, що вона набридла. І, на жаль, зробили новий Model X, котрий ідентичний цій машині. Вона виглядає прям удар в удар так само. Всі запчастини, крила, дверцята, все підходить з тієї машини, з моєї машини на нову. Да, поміняли кардинально салон, але хочеться, знаєте як? Коли ти приїхав кудись, відходиш від машини і ти оглядаєшся. І типу, ммм, вона крута. У мене, до речі, на протязі чотирьох років трошечки ще є, але це тільки за того, що вона отак виглядає. Реально, якщо б вона була просто там біла, як вона була в стоці, я б давно вже так не робив. Але тому, що вона отак виглядає, це мені дуже подобається. Тому, коротше, X ні. Що у нас ще є? У нас є ще Jaguar I-Pace. Начебто швидка, начебто не, немало проїжджає, але ну, вона виглядає, ну згодні, ну прям максимально ущербна. В салоні просто дно якесь. Коротше, тому I-Pace ми також не розглядаємо. Що ми ще маємо? Ми маємо бі ем ве. Ну, всі люблять бі ем ве. Ну, візьми, купи бі ем ве. Для мене нещодавно стало відкриттям взагалі, що буває ай чотири. Прикольно виглядає машинка, але маленька. Ні. Е, ай сім. Прикольно, от таку б я б собі купив, але що? Правильно, у мене на неї просто не вистачає грошей, бо там вона нещодавно вийшла, і там бюджет типу там сто плюс, чи під сто, щось таке. Далі, є ай ікс. Ну, ну, ну от зробили ж машину, ну непогано ж виглядає, ну прикольна ж машина. Ну в салоні, ну як можна було отут зробити оцей тунель отакий, котрий тут закінчується, і там, ну то як, як кібетраки, знаєте? Як в маршрутці ти там з одного сидіння там на пасажирське пересів. Ну, взагалі не подобається. Подобається, коли ти сів, тебе торпеда, отут, коротше, тунельчик, все тебе обволокує, а це виглядає, ну прям... Якщо Audi e-tron тобі не подобається, тому що вона повільна, купи собі Audi e-tron джі ті. І да, я з вами згоден. Швидка машина, в салон просто нахрін розрив. Подобається неймовірно. Але це вже бюджет Тайкана. Смисл купувати e-tron, якщо e-tron джі ті, якщо можна купити за ті самі гроші Тайкана. Вони зараз коштують плюс-мінус однаково. Звідки я це знаю? Тому що нещодавно у мене дружина купила Тайкан. Тут прям, я не знаю, прям... По-перше, в коментарях під відео чомусь всі думають, що я подарував їй машину. Я не дарував машину, у мене дружина е, так сталося, що дуже гарно заробляє. І єдине, з чим я допоміг, це знайти машину, придбати машину і привезти машину. І от, знаєте, там м, кажуть, війна, де заробити. У мене дружина під час війни відкрила свій бізнес, котрий доволі успішний. І вона може дозволити сама придбати собі машину. Ще одне там було на волонтерів.
От мені цікаво, ви коли бачили у мене збори якісь там? Я не знаю, звідки я хоч на волонтерів, можна хоч дізнатися. На госслужбі немає, зборів не роблю, але на волонтерів. Хер, я не зроз-, не розумію. Останнє, що було, це ми розігрували Каєн, і там був загальний бюджет, скільки ми назбирали. Ну, на резину для цього Тайкана можна тільки придбати і все. Ну що, насправді, ми, я вже вирішив, котру машину купити. Зараз Тоха вставляє десятисекундну паузу якусь там. І хай люди спробують напис-, вгадати і написати в коментарях, що ця, це за машина. А ви зустрічайте. Це у нас Porsche Taycan чотири ес в кузові Avant двадцять третього року. Він увесь в рідній фарбі. І тут при його придбанні я скористався своїм службовим становищем, звернувся до своїх фахівців для того, щоб вони знайшли мені цю машину. Тому, якщо ви шукаєте собі гарний автомобіль на вторинному ринку, щоб не попасти і не купити собі якусь погану машину, звертайте, звертайтесь до нас в Apexcar, ми вам так само знайдемо дуже гарну автівку. Ну і взагалі, я хотів би вам чесно признатись. Всю першу частину відео я вам врав. Ну, чесно, чесно, поклавши руку на серце. Знаєте чому? Ну, тому що, дивіться, е, моя зустріч з Porsche Taycan відбулася в дві тисячі двадцятому році, коли вони тільки з'явилися, я прокатився на е, прес-парковій машині. І чесно, тоді мені, у мене тоді Тесла навіть ще не було, вона мені якось не зайшла. Але коли ми поїхали дружині за машиною, а якщо ви не знаєте, у мене дружина так само купила собі Тайкан, і проїхавшись на ній п'ятсот кілометрів, я одразу зателефонував з хлопцями і сказав: хлопці, шукайте мені таку саму машину, тільки в кузові Авант. Це була просто любов з першого погляду. Ти сів, проїхався на цій машині, і ти не хочеш з неї вилазити. Поки я чекав цю машину, ви просто не розумієте. Я у дружини максимально намагався кожного разу віджати машину. А, та там щось потрібно зробити, там машину треба помити, там щось потрібно там налагодити. І постійно, тільки для того, щоб на ній поїздити. Ті враження, котре дає ця машина, Е, їх не можна порівняти ні з чим. Не хочеться ніяку жодну іншу електричку. Так, у цій машині дуже багато мінусів. Ну, наприклад, сам за собою я в цій машині не сяду. Ну, давайте бути чесними. Ну, я ж навіть сюди не влізу, я навіть не буду намагатись цього зробити. Теоретично, якщо подвинутись, там якось скукожитись, то позаду можна влізти. Тут навіть теоретично можна їхати. Але я робити цього ніколи не буду. Я їжджу ось там за кермом. Ззаді у мене в машині їздить максимум моя донька, і для неї тут місце просто за глаза. Тому що, ну, для когось, мабуть, мінус, а я якось переживу. Трохи пізніше запишемо мій опит експлуатації цього автомобілю, як він мені взагалі подобається, не подобається, що з ним так і що не так. І у мене є дуже великий, причому, опит в цьому, тому що вже п'ять моїх знайомих мають такий самий автомобіль. П'ять! І ми нещодавно підібрали ще один е, е, такий самий Тайкан, тільки в кузові, як у моєї дружини, ще одній е, дівчинці. І вона їздить і просто максимально задоволена цією машиною. Знаєте, зранку приходиш, сідаєш в машину, який би не був у тебе настрій, ти тільки починаєш їхати, і тобі просто начхати на все. У тебе просто заряд настрою, знаєте, от з такого просто так і до небес. Знаєте, і взагалі, коли я їжджу на цій машині, у мене навіть, мабуть, трошечки привстає. Але у неї від мене також. До речі, я вважаю Porsche Taycan в кузові I Want найгарнішим. А щоб зробити його ще більш ексклюзивним, а така машина у нас виходить тільки одна в Україні, це мені допомогли зробити хлопці з Perfect Team. Я прийшов, кажу, треба захистити машину, давай оберемо якусь плівку і закатаємо її в якийсь колір. Вони кажуть, ні. Ми зробимо так, що ти просто-напросто не зможеш відірвати погляд від цієї машини. І вони що зробили? Вони закатали машину в сатинову поліуретанову плівку. Вона підчеркнула абсолютно всі грані на цій машині. Вона виглядає як на сонці, так і в тіні просто космічно. Коротше, хлопці з Perfect, як завжди, муа, красавчики. Не зря я вже десять років оклею автомобілі виключно у них. Роблять. Якщо бажаєте зробити собі індивідуальну тачку або просто її захистити, то вам до хлопців з Perfect Team. Вони сто відсотків зроблять так, щоб ваша тачка виглядала просто найкраще.
А знаєте, чому ще кузов Авант? Тому що тут нормальний, повноцінний є багажник. А я планую на цій машині трошки помандрувати. Ну, коли закінчиться все це, зрозуміло, за кордоном, а поки що у нас по Україні літком, наприклад, з'їздити в Одесу на цій машині. І ви скажете, далеко, проблематично. Ні. У Тайкана я вже поїздив, я вам скажу, є охрененний плюс. вісімсот вольтова архітектура, котра дозволяє в два рази швидше заряджатись, чим Тесла. Я це у себе, до речі, в інстаграмі неодноразово показував. Просто отак, п'ятнадцять хвилин з нуля до вісімдесяти. Прямо у мене відосик такий є. Слухайте, друзі, ну вибір з Тайканом був просто-напросто очевидний, тому що зараз на дворі у нас дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ти заходиш на всім ізвісний сайт з продажу автомобілів, і що ти там бачиш? Вбиваєш Тесла, і у нас що? чотири тисячі вісімсот дев'ять автомобілів Тесла в продажі. чотири тисячі вісімсот дев'ять, мать його! Я не знаю, яких автомобілів може бути більше. І якщо ми таку саму операцію робимо з Porsche Taycan в моєму кузові, то виходить, що зараз в продажі двадцять чотири автомобіля. От прямо на даний час двадцять чотири. І чотири тисячі вісім Тесли. Коли я там купував машину у дві тисячі двадцятому році Теслу, це була ще машина, котра там, на котру заглядались, котру там, я не знаю, помічали в потокі, там, о, Тесла, там, їх було мало. Та що казати, у мене є навіть відео, котре я не можу викласти вже чотири роки, бо я таксував, коли її тільки купив, і там афроамериканці знімали. Нагадай мені, до речі, ти скину цей момент. Этот, вони знімали, як вони відчиняються дверцята, вони сідають в цю машину. Тобі ж це диковинка була навіть для хлопців, котрі там в Америці живуть, не то, що там казати про Україну. Зараз же Тесла на кожному шагу. Куди не глянь, всюди Тесла, таксі Тесла. Ну, про що ми кажемо? Теслу зараз можна придбати. Я от буквально этот, вчора е- закрили підбір під ключ, трійку купили повнопривідну за шістнадцять тисяч доларів. З цілою безпекою, мінімальним пробігом, і там, здається, два було крашених елементи. шістнадцять тисяч доларів. Зараз на цю машину дивляться всі, тому що їх майже немає. Я не знаю, в Харкові, можливо, десь... Е- ха, ну, вже більше стало плюс два авто мій дружини. Ну, може, ще там дві-три машини є в Харкові. Більш немає цих тайканів. Тобі ж п'ять машин на все там полуторамільйонне місто. І всі такі, о, клас.
Коротше, якщо хочете, бажаєте привернути до себе увагу, то Porsche Taycan – це гарний вибір. Ну, на них дивляться, знаєте, як на Porsche дев'ятсот одинадцять. Коротше, я прям кайфую від цього. Ви скажете: Ром, ну як же автопілот? Ні, їм тут навіть не пахне. Його тут взагалі просто нема. Максимум дистроник, е, утримання в полосі, більш нічого немає. Але є дещо інакше. Це звук. Я не знаю, через петлічку ви будете його чути чи ні. Ми спробуємо, якщо що, його записати окремо просто на мікрофон, але ти їдеш і у тебе є звук двигуна. І це настільки просто прикольно. Розганяєшся – звук, тормозиш – звук. Кайф. Іменно кайф. Це, давайте так, в машині додає, це опція, не на всіх машинах це є, але якщо будете купувати собі Taycan, обов'язково шукайте з такою опцією, або якщо новий, замовляйте цю опцію, тому що вона додає, мені здається, що не менше двохсот конських сил. Ну, сто відсотків я вам кажу, тому що ти ось кожного разу, коли ти їдеш так, а, ну да, і ще переключення на, на другу передачу. Тут двохступенева коробка, це також просто от этот піночок, котрий вона тобі дає. Це прямо отсилочка, знаєте, до звичайного автомобіля. Ну, взагалі, ти сідаєш сюди за кермо, і ось тут в цій машині все на своїх місцях. Кермо таке, як потрібно, матеріали, е, там е, приборочка, ту... Ну, тут типу мультимедіа є. Коротше, тут є Apple CarPlay і все. <laughs> І все. Більш там нічого робити не потрібно. Е, на жаль, у нас в країні зараз не працює половина сервісів, котрі є, хоча це європейська машина. Але Porsche каже, на жаль, вибачай, в Україні це працювати не буде. Ну і вже ж, коли я купував собі машину, я не міг собі дозволити придбати машину, котра буде повільніша, ніж у мене була Тесла. Тому що, правильно, ми придбали собі чотири есочку. Дивіться, зараз у нас буде лаунч. Стоїмо. сто. Може більше. Ха! Я не знаю, як вам це передати. Це просто кайф. Я їжджу на цій машині вже майже місяць, мабуть. Ми отак от тільки <laughs> вирішили записати. Ні, два тижні, здається, два тижні на ній їжджу. Два тижні вона там була то там, то там, то клеїли, то ще щось зробили. А, і за два тижні я досі не можу до цього звикнути. Я улыбка до ушей, ти їдеш і кайфуєш. Porsche є Porsche. Я от казав а, і буду казати, що Краще Porsche, мені здається, от по оздобленню, по матеріалах, по ергономіці, по всьому, ну, окрім цього сраного екрана, котрий дуже бісить, е, може бути там краще тільки Bentley, якийсь там Rolls-Royce і так далі. В іншому по салону немає жодних конкурентів. Як все тут зроблено кайфово. І гальма, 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 головне гальма. Ти можеш двадцять разів ланчанути і похер, і можеш двадцять разів этот, зупинитися. А не так, що Тесла на третій раз перестає їхати і на друге натискання тормозу перестає гальмувати, тому що гальма перегрілися. А, тому що що, правильно, це Porsche, мать його за ногу!